Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Е, Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему одяг, взуття. Будь ласка, давайте її повторимо. Так, сорочка, shirt, спідниця, skirt, блузка, blouse, сукня, dress, шарф, scarf, молодці, штани, trousers, джинси, jeans, парасолька, umbrella, umbrella, черевички, shoes, черев, черевики, boots, чобіти, high boots, рукавиці, mittens, рукавички, gloves. Ну, добре. А пам'ятаєте, да, шкарпетки, socks, свитер, sweater. А пам'ятаєте прислів'я "Everything is good in its season"? Усе добре у свій сезон. Сьогодні ми з вами почнемо тему транспорт на вулиці. Так? І так, автобус, bus, трамвай, tram, вантажівка, lorry, автомобіль, car, велосипед, bicycle, мотоцикл, motorcycle, тролейбус, trolleybus, метро, underground, швидка допомога, ambulance, пожежна машина, fire, fire truck, літак, plane, корабль, ship. Так, будь ласка, зі мною пишемо транспорт на вулиці. Автобус, bus, трамвай, tram, автомобіль, car, вантажівка, lorry, велосипед, bicycle, мотоцикл, motorcycle, тролейбус, trolleybus, метро, underground, швидка допомога, ambulance, пожежна машина, fire truck, літак, plane і корабль, ship. Пишемо автобус, bus, автобус, bus, трамвай, tram, вантажівка, lorry, автомобіль, car, велосипед, bicycle, велосипед, bicycle, мотоцикл, motorcycle, motorcycle, мотоцикл, тролейбус, trolleybus, trolleybus, метро, underground, underground, швидка допомога, ambulance, ambulance, пожежна машина, fire truck, літак, plane і корабль, ship. Ще раз. Автобус, bus, трамвай, tram, автомобіль, car, вантажівка, lorry, велосипед, bicycle, мотоцикл, motorcycle, так? Велосипед, bicycle, мотоцикл, Motorcycle, тролейбус, trolleybus, метро, underground, швидка допомога, ambulance, ambulance, е, fire truck, пожежна машина, plane, літак, ship, корабль. Все зрозуміло? На слідуючому занятті ми продовжимо цю тему. До побачення, goodbye.